Шостий сезон Infinity Nado. Нові герої, дзиґи, способи запуску і типи лаунчерів. Усе задля видовищних боїв і перемог. Лінійка охоплює з десяток серій. Про відмінності та особливості основних далі у відеоогляді. Серія «Стартер» складається із чотирьох стартових наборів, у кожному з яких є базовий лаунчер у формі голови дракона та одна дзига. Кожна дзига «Стартер» має чотири елементи. Усі вони взаємозамінювані зі складовими інших дзиг серії «Стартер». Щоби запустити дзигу, необхідно встановити її в пащу звіра до клацання, потягнути мотузку лаунчера, прицілитися і натиснути бічні кнопки запуску. Серія «Стандарт» охоплює п'ять стандартних наборів, у кожному з яких є лаунчер у формі меча та дзига з підсвічуванням. До речі, усі лаунчер-мечі мають зубці на зворотній стороні, які слугують ключем для збирання та розбирання дзиги. Дзига «Стандарт» має п'ять елементів. Усі вони взаємозамінювані з компонентами дзиг серії «Стандарт» і «Advanced». Верхня частина кожної дзиги «Стандарт» має підсвічування, яке активується під час розкручування в пусковій системі, обертання на арені та в разі натискання на аватар. Встановлюємо дзигу в отвір для запуску на руків'ї меча, відтягуємо затвор на лезі, щоб розкрутити дзигу, цілимося і натискаємо на кнопку запуску. Серія Advanced складається із двох наборів, у кожному з яких є вдосконалений лаунчер у формі меча, дзига з підсвічуванням, додатковий аватар Nado і додаткове металеве кільце. Вочевидь, комплект у Advanced багатший, а складові вдосконалені. Дзига Advanced має п'ять елементів. Традиційно елементи дзиг серій Стандарт і Advanced взаємозамінювані. Дзиги Advanced запускають за допомогою вдосконаленого лаунчера меча. Він довший, аніж модель молодшої версії, має основу на руків'ї, яка закриває дзигу всередині, а після запуску випускає. Серія Power складається з двох наборів, у кожному з яких є вдосконалена дзига та стандартний лаунчер-меч з оновленим дизайном. Дзига Power має чотири елементи. Складові взаємозамінювані з елементами дзиг серій Power і Pro Skill. Завдяки функціональній конструкції елементів дзигу можна переконструювати, змінивши особливості її поведінки на арені, наприклад, із витривалої на захисну чи з балансувальної на атакувальну, вибравши переможну стратегію для поєдинку.
Серія ProSkill складається з двох наборів, у яких є епічний лаунчер-меч і дзига із підсвічуванням та оновленою конструкцією. Дзига ProSkill має чотири елементи. Як порівняти з дзигою Power, її оснащено лед підсвічуванням і двома металевими кільцями. Звісно, елементи дзиг Power та ProSkill також взаємозамінювані. Дзигу ProSkill, як і Power, можна модернізувати, змінюючи її тактику поведінки на арені. Лаунчер меч ProSkill оснащено механізмом, за допомогою якого здійснюється потужний запуск дзиги як за годинниковою стрілкою, так і проти. Ще більше комбінацій для переможної стратегії. У серії Split два набори, у кожному є вдосконалений лаунчер у формі меча та подвійна дзига з підсвічуванням. Дзиги серії Split складаються з верхньої дзиги із лед підсвічуванням і нижньої дзиги. Збільшена вага, високі показники балансування. Усі складові взаємозамінювані з іншими елементами дзиг серії Split. Кожен набір Split Series укомплектовано передовим лаунчером мечем. Під час зіткнення дзиг цієї серії з іншими дзигами Nado активується режим Split. Верхня дзига Nado відділяється від нижньої, після чого обидві рухаються на арені довільно. В унікальному наборі Master Belt Battle Set є великий ігровий лаунчер, дзига із три де дизайном і поясний ремінь майстра Nado. Кожна дзига з набору Master Belt Battle має чотири елементи. Усі вони взаємозамінювані з іншими елементами дзиг серії ProSkill і Power. Модифікуючи конструкцію дзиги з набору, можна змінювати особливості її поведінки на арені. Поясний ремінь майстра Nado вміщує лаунчер меч і дві дзиги. Колекційний лаунчер оснащено механізмом, за допомогою якого здійснюється запуск дзиги як за годинниковою, так і проти годинникової стрілки. Особлива серія Deluxe Pack складається з двох наборів у розкішному опакуванні. У кожному з них є бойовий лаунчер-меч із потужною силою запуску та дзига із поліпшеними атакувальними властивостями. Завдяки спеціальній конструкції дзига має функцію дворівневої атаки. Колекційний бойовий меч запускає дзигу як за годинниковою стрілкою, так і проти. Крім того, лаунчер має світлові ефекти.
Завдяки додатковому кріпленню меч Deluxe можна зручно закріпити на поясі. Під час зіткнення з Nado супротивника дзига трансформується, активуючи три атакувальні елементи, після чого висувається аватар Nado. Унікальний набір Dream Pack надає значущі переваги дзигам третього і п'ятого поколінь із пусковим лаунчером шостого покоління. Це означає, що з набором гравець матиме змогу запускати дзиги третього і п'ятого поколінь Infinity Nado за допомогою новочасного Epic Launcher шостого покоління і побудувати переможну стратегію з власною унікальною дзигою, поєднавши ліпші характеристики різних сезонів. Infinity Nado шість обіцяє подарувати неймовірні емоції, нові бойові стратегії та безліч сюрпризів усім поціновувачам популярних дзиг. Відкрийте нові можливості гри разом з Infinity Nado шість.